Підтримати запропонований проект рішення. Я ставлю це на голосування. Ради. Робили депутати, робили всі, всі, всі. Воно у вас на руках, у кожного є. Ми завчасно ознайомилися з цим документом. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб за даний проект проголосувати, прошу підняти руки. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Хто за?
10 за.
Хто проти? Хто утримався?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14. 14 утрималось.
Так, а як бути тоді вже? Так, значить, второе, це само собою випливало, що він повинен в цілому. Ну, хорошо, поставим. Ладно, ладно, поставимо. Ладно, давайте для того, щоб уже не було ніяких підозр. Хто за те, щоб повністю відмінити рішення минулої сесії, прошу голосувати. Задовольнити протест прокурора в цілому. В цілому.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. 11.
11. Хто проти? Хто проти? Немає. Хто утримався?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Ну, абсолютна більшість. Рішення теж не прийнято. Все, переходимо до